Четвертий рік повномасштабної великої війни, кровопролитної. Дванадцятий рік в цілому війни, починаючи з кінця лютого дві тисячі чотирнадцятого року. А ми стоїмо. За всі ці роки, за всі ці роки, ну, по сантиметру, по якомусь кілометру, сотня метрів, це відрізаються зубами, причому вони сучі такі сумасшедші людські втрати, понад мільйон вбитих, або якась із е, медицинськими втратами. Тяжко поранені, вбиті москалі, та які вже не можуть воювати. А якби, Олександре, не здали південь, до півдня все ще повернемося не раз. Нашою групою проведено повне розслідування, встановлені поіменно, починаючи від Зеленського і заканчуючи командиром нижчої латки, як віддавалось накази і так далі, і нікуди не це. А тепер уяви ситуацію. Південь не можна було захопити ні за яких обставин. Якби він не був розмінований, якби були підірвані мости, якби, якби були не зняті бригади, чотири бригади залишили десь триста, триста чоловік е, морської, морської піхоти на, на весь південь, от, і вісім чи десять саперів. Ви розумієте, що? А почалося, почалося із жесту доброї волі. Я подивлюсь йому в очі, я з ним переговорю, мене знають в Москві, я розсмішу, ми посміємося, що у червні, в середині червня дві тисячі дев'ятнадцятого року розмінують акваторію Азовського моря навколо Маріуполя і Південь і відводять з укріплених районів наші військові підрозділи на сході.
От як можна вірити цим людям, скажіть, будь ласка? Малюють собі рейтинги сімдесят чотири відсотки підтримки. Як можна їм вірити?
Олександре, друже,
Після отакого.
Господи, ми вже з вами стільки років знайомі, що в мене голова вже як Ельбрус, і у вас вже сивина появляється, так? Олександре, є одна, хорошо, є віра чи довіра виборців, да? А в мене що це як виборця і як офіцера спеціальної служби. Ти знаєш, Олександр, що таке, коли в генерала української спецслужби, контррозвідника, хай у відставці, але з таким життєвим політичним досвідом немає довіри до Зеленського ніяк до президента, виборця, понімаєш? У мене немає довіри як генерала ес бе у. Олександре, ти навіть не уявляєш собі, що це таке.
І коли я це розповідаю людям, студентам, де читаю лекції, чи зустрічаюся із своїми о, о, знайомими, друзями, колегами по парламенту чи по Службі безпеки України, кажу, ви розумієте, що? Як мені важко на душі, що я не довіряю сьогодні нікому з державних чиновників, починаючи від президента, не як громадянин України, не як просто пенсіонер Омельченко, а як генерал спецслужби, генерал військової контррозвідки. Не довіряю, тому що маса доказів, що являється або агентом-інформатором Ф С Б, Служби зовнішньої розвідки чи військової розвідки Російської Федерації, або агентом політичного впливу, являється ворогом України. І тому маємо такі от речі. Ну, Олександре, ну це ж не на голому місці. Криком кричу, пишу відкритий лист, і це не жарти. На восьмий день після інавгурації, двадцять восьмого травня дев'ятнадцятого року в газеті «Україна молода». Володимире, не можна призначати головою Служби безпеки Баканова. Не тому, що він твій друг з одного дитинства, не тому, що він ні дня, який ти не служив в армії, не тому, що він не має ніякого професійного досвіду в розвідці контррозвідки. Все-таки це політична фігура. А тому, що сумасшедші ризики, що він може бути завербований з урахуванням те, що зв'язки він має, які він має в Росії, зв'язки, які має з Російською православною церквою, і що його дружина громадянка Російської Федерації. І криком пишу, ж написано, читайте, він Службу безпеки перетворить в резидентуру Ф С Б. Просив, умоляв, не призначай начальником Генерального штабу головнокомандувачем Збройних сил Хомчака. З тими подіями, які відбувалися Іловайським котлом і тими е, проблемами і так далі. Треба провести величезну то, перевірку всіх цих матеріалів і дати правову оцінку. Не можна таких людей призначати. Ну, рядом стояв хто? Коломойський. А Хомчак – людина Коломойського. Рядом ще хто був? Орбан. От. А друг того самого Хомчака. Ви розумієте, що? І почалася не те, що кадрова чехарда, це ще можна якось розібратися, а відверта кадрова злочинна діяльність. Олександр, на посади керівників департаментів Служби безпеки, голови заступника голови Служби безпеки, керівників обласних управлінь Служби безпеки призначаються указом президента за поданням голови Служби безпеки України.
Призначаєш на ці посади, присвоюєш генеральські звання, а потім вони виявляються агентами Ф С Б, ворогами України, мільйонерами, які розкрадають бюджетні інші кошти, хабарниками, корупціонерами і так далі. Ти звільняєш їх, позбавляєш генеральських звань і так далі, все. А на лаву підсудних не віддаєш свого друга з одного двору, друга дитинства, Ваню Баканова, якого ж не я, а ти звільнив з займаної посади, відповідно до статті сорок сім Статуту Збройних сил України за невиконання службових обов'язків призвело до людської сфери і тяжких наслідків. І тут же розповідає, що десятки кримінальних справ порушені за зраду, державну зраду відносно працівників правоохоронних органів, Служби безпеки, прокуратури, поліції і так далі, все. Так тобі ж писали, тобі ж говорили, не призначай його на цю посаду. І Служба безпеки України боляче, Олександре.
Ну, ви чули цю історію, яку, про яку написав Михайло, по-моєму, Українська правда, схеми, по-моєму, чи схеми, чи Українська правда з'ясували, що на дні народження.
Та чув, Олександре? Да. На дні, на, на дні народження за перетином злочинного світу, Олександре, мова зараз не про прізвище що начальника управління Служби безпеки.
Так, так.
Мова, мова не про цього кримінального злодія в законі і так далі, як його там звати, Олійник чи як його так сказати, Умка чи Мук, чи Умка і так далі, все. Олександре, мова, системність, чесність, прозорість державних інституцій, які знаходяться на передовій лінії забезпечення безпеки, тобто непроникнення ворожої агентури в Україну, виявлення її, обезшкодження, віддачу, віддачу під суд і так далі. І тут відбувається таке, все це поодиноке. Питання стоїть тому, що назріло як ніколи. І я тут єдине хочу одному з моїх учнів, де читав лекції, Василю Малюку, нагадати, що говорив на лекціях я, коли виступав, що говорив мій друг, світла йому пам'ять, Володимир Сідик, перший ректор Національної академії, якому я допомагав в створенні інституту, а потім академії, земляк, до речі, Василя Малюка, які ми читали лекції, які робили на столі, на чому, на цьому, що це не комітет державної безпеки, це не осколок комітету державної, це вже нове покоління, нове покоління повинно бути Національної служби безпеки, служби контррозвідки, взірець, дзеркало, чистота, кришталь, прозорий і так далі, який відповідає за безпеку своєї країни. За призначенням Баканова головою Служби безпеки, Службу безпеки зробили три складові. Одна комерційно-фінансова, корупційна, яка кошмарить бізнес, банкірів, добуває бабки і так далі, озолочується, збагачує елітні жиль-, будинки, квартири, машини записані на род-, на родичів, батьків, сватів, кого завгодно, мільйони готівки ховаються в тайниках і так далі. Друга, Баканова перетворена в Комітет державної безпеки, п'яте управління ка де бе, яка що переслідує журналістів, переслідує опозиціонерів, громадських діячів і так далі, пресує їх, так сказати, ще похлеще, чим ще було п'яте управління ка де бе ес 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 ер. І лише частина, це дві контррозвідки, військова і загальна контррозвідка Служби безпеки, які на передовій лінії виявлення о, агентури, і друга бойові підрозділи, які створені під час війни на основі Альфи, і другий, так сказати, ну, Альфа бойові підрозділи, Білий Вовк. Це ж вдумайся. Одні озолочуються, збагачуються, дискредитують Службу безпеки, а інші гинуть, отримують тяжкі поранення, воюють, захищають Україну. Я недавно зустрічався із хлопцями, які погуляли на тій стороні, і затронули цю тему, якраз вийшла ця публікація журналістка розслідувала ткача журналіста про цих умок, чмугок і так далі все. І знаєш, що один сказав? Ми от терпимо, терпимо. А потім один прекрасний день чи ніч, а ми знаємо, хто де що. І разом. І ті, які носять такі погони, як ми, тільки в тилу сидять і грабу ставлять мільйони, і тих, що віднесені до так званих злодіїв в законі. І ось тут я звертаюсь до Василя Малюка. Шановний Василю, я тебе знаю ще як учня Коростишівської середньої школи. Я знаю твою мотивацію, чому ти захотів стати офіцером спецслужби, коли закінчив школу. І чому ти перші твої кроки були в управлінні по боротьбі з корупцією, організованого злочинством Служби безпеки. Я потім тебе знаю як учасника, реального учасника бойових дій на Донбасі. Потім кар'єра як керівника. Те, що зараз відбулося у Службі безпеки, це вже не перший випадок при тобі з такими високими посадовими. Тобі треба самому зробити висновок. Якщо тобою пробує управляти Татаров, Треба не лише його послати вслід за російським кораблем, а зробити так, як повинен зробити генерал Служби безпеки, такого, якого я тебе знав ще як школярем. Ти заслужено отримав звання Героя України. І те, що роблять твої хлопці, бойові операції, і деякі під безпосереднім твоїм керівництвом, за це вам дійсно честь, слава, хвала і низький народний уклін і подяка. Ти, ти заслужив присвоєння цього звання. Але ти відповідаєш за діяльність всієї контори, за діяльність всієї Служби безпеки України, незалежно від того, хто в якому департаменті працює, хто в якому підрозділі, хто які проводить операції і так далі. Ти відповідаєш, починаючи від прапорщика вартового, який знаходиться на вході, і закінчуючи своїми заступниками. Василю, запам'ятай, ти підпорядкований і підлеглий, і підконтрольний президенту України і Верховній Раді України. Різним завканцелярію, Єрмакам, Шмеркакам, Татаровим, хто там ще є, це саме, то я б на твоєму місці їм би навіть руки не подавав. Ти ж прекрасно знаєш, хто вони. Настане момент, коли ти станеш перед вибором. А я це знаю, що це буде. Що тобі прийдеться зробити півкроку або вліво, або вправо. І залишитись з честю, але без посади. Але зали-, або залишитись без честі, але з посадою. Вибір за тобою. Згадай ті слова, коли на перших лекціях, коли ви прийняли присягу, і були перші уроки, перші заняття Національної академії СО, вам говорив Володимир Сідак, перший ректор нашої Національної академії Служби безпеки, твій, до речі, земляк, які настанови, деякі речі тобі нагадував у своїх публікаціях, і де просив, щоб поменше говорити. І тобі, і Бакану, і цьому самому е, Буданову, начальнику військової розвідки, про вашу роботу, її результати. Українці повинні узнати, можливо, через десять, п'ятнадцять, двадцять років після перемоги. Чим поменше говорите, тим більше будуть результати. Оце от виникло, потрібно повністю перереформування, якщо хочете, переротація, ротація всього керівного складу Служби безпеки України. Чи зможе зробити цю реформу? Треба попробувати. Служба безпеки України повинна займатися виключно контррозвідкою. Все, що пов'язано з економікою, бізнесом, так далі, боротьбі з корупцією, нафіг із Служби безпеки є НАБУ Д Б Р.
Війна йде, бойові підрозділи, розвідувально-диверсійні бойовики роблять свою справу, це потрібно, але основна мета, основна, це ж таке мовне слово, от, основний професіональний е, м, робота, професіонал основний, це контррозвідка. Олександре, я скажу, хай глядачі почують. Я міг уявляти, але навіть я не міг уявити, що може таке бути. І дня немає, щоб контррозвідники не затримували агентів Ф С Б, військової розвідки, шпигунів, диверсантів. Підкреслюю, дня немає, Олександре, контррозвідники працюють двадцять чотири на сім. Сплять в себе в робочих кабінетах. В машині по дорозі додому чи з роботи. Сім'ї майже не бачать, родини дітей не бачать. Це я знаю, бо там працюють мої учні. Я це знаю, зустрічаюся з ними. І от коли відбувається от таке, ложка дьогтю портить всю бочку меда. Василю, ніхто крім тебе не виверне і не вирветься з корінням. Ти провів прекрасні операції, коли задокументували і викрили крота Російської Федерації Кулініча. Коли начальника штабу з е, Альфи задокументували і проводили прекрасну, як кажуть, радіогру із російськими спецслужбами, його заарештували, і багатьох інших. От, вичищається. Системна робота показується, що напрямок саме йти, але треба вирвати просто з корінням оті, які мають схильність до хабарництва, корупції, незаконного збагачення. А перевірити все легко. Є внутрішня служба безпеки, є твої довірені офіцери, хай тобі впродовж тижня покладуть на стіл список, починаючи від лейтенанта і закінчуючи заступником голови Служби безпеки України, генералами. Які машини, на кого рідні записані, які квартири, які віли, от, які будинки і так далі, все. З бухгалтерії тобі приносять довідку, яка зарплата у цього працівника, яка зарплата у дружини, яка бажає батьків і так далі. Все. І без розмов, без розмов вирвати з корінням і викинути нафіг, щоб просто їх не було. Є з ким замінити, які приходять з фронту, поранені і так далі, які пройшли через бойові операції, все, для яких життя і патріотизм, і вірне служіння українському народу стало так необхідним, як людина кожен раз дихає. Є з кого вибирати. Це може зробити лише ти. І якщо хтось з Офісу президента чи з Верховної Ради щось почне тобі вставляти в палки в колеса, ти знаєш, що треба робити. От я даю слово. На поріг не пускай Татарова, хто він такий? На поріг не пускай Єрмака. На поріг не пускай інших шавок з Офісу президента. От. І якщо приймаєш на прийомі народних депутатів, народних депутатів і, і, і починають щось такі подібні речі, яка підкилимні, да? Когось за когось просити, так далі, все, відправляй їх вслід за російським кораблем. Спробуй це зробити. Ще раз хочу сказати, хочу побажати тобі успіху у цьому. Щиро привітати від нашої організації з присвоєнням звання Героя України. Ти його заслужив, і я радий, що так трапилося. Але є до тебе прохання і публічне. І я раз до тебе звертався. Принеси вибачення перед своїм колегою, бойовим офіцером, полковником Червінським Романом, теж моїм одним із учнем. Отак життя складається, Олександре. О, так, якого ти незаконно, безпідставно образив. Ви бойові офіцери, і не можна було кидати з тими словами, які тоді сказав, коли арештували Романа Червінського. Мені боляче і за тебе, боляче і за нього. Ви обидва патріоти України, обидва бойові офіцери, пройшли через реальні бойові дії. От, не служи мамоні, служи честі Богу. І тоді будуть результати. Бо ще, я кажу, настане момент, коли треба буде зробити ліву ногу приставити до правої або правої до лівої і втратити або посаду, або втратити честь. Втрать посаду, а честь збережи. І життя потім все розставить по своїх місцях. Бажаю успіхів.
Знаєте, я от в цьому контексті ще мені цікаво доля колишнього головнокомандувача Валерія Залужного. Тому що я якось, його так якось ховають від нас, чи він просто не, не проявляє своєї публічності і політичної позиції, хоча ми прекрасно бачимо за останніми рейтингами, він у нас на першому місці фактично. Незалежно, що б там не хотів Офіс президента, які у них хотілки були би. Нещодавно натрапив на інтерв'ю колишнього міністра закордонних справ Дмитра Кулеби. Він каже, він каже про те, що генерал Залужний є такою людиною, яка становить інтерес для російських спецслужб з погляду завдання йому шкоди та знищення, тому його охороняють.
Олександре?
Мені просто цікаво. Тобто росіяни, для росіян він несе загрозу. А чи несе він загрозу для е, наш, нашої нині діючої влади?
Олександре,
Розуміючи його рейтинги.
значить так, перше, що я скажу, рейтинги і закопають у могилу Зеленського і його, скільки там, п'ять-шість ефективних менеджерів. Щойно почалася війна, от, я вам скину цю статтю. Я офіційно звернувся до Зеленського вжити яких тільки можна заходів для забезпечення особистої безпеки Валерія Залужного і його родини. І в цьому зверненні до Зеленського на публічно публіку я написав, що Володимире, якщо трапиться так, що тебе вб'ють, трагедії для України не буде. Україна вистоїть, руки не підніме і фронт не посипеться. А якщо знищать, уб'ють, фізично ліквідують головнокомандуючого Валерія Залужного, це може бути величезна трагедія для Збройних сил, і я не знаю, чи після цього устоїть фронт. І я так декілька разів попереджав Зеленського. Я знаю, які відбувалися відносно Валерія Залужного спроби дійсно фізичного знищення. Дещо було в публічному просторі, коли він проводив одне, одну нараду там до лінії фронту, і побували в одному при...
Я маленьке уточнення. В публічному просторі дуже мало про це говорять. У нас більше говорять, як робили замахи на президента, на його оточення. Ми про Шефіра все знали.
Так, зараз згадаємо про Шефіра і про Шефір, і все остальне, Олександр. От. Ви розумієш, що от якщо на тебе навіть під час війни президента, Верховного командувача, чи головнокомандувача, чи начальника Генерального штабу, чи начальника військової розвідки, чи голову Служби безпеки реально був замах, та про це не повинен знати ніхто. Група знешкоджена, скільки там їх було, арештовані, пред'явлена підозра, взяти під, під варту і так далі, і все. От, і закрите судове засідання. Знаєш чому, Олександре? Ну, по-перше, серед народу, в людей не підточується віра у Збройні сили і спецслужби України. У людей не появляється тривога, що могли добратися до самого президента, да? Чи генералів, чи керівників спецслужб. Я це просив у своїх статтях, публікаціях і Василя Малюка, і Кирила Буданова. От, що, хлопці, я до вас звертаюся як батько. Не перетворюйте спецслужби, розвідку і контррозвідку у всі саме, як у інформаційні агентства. Не влаштовуйте цих прес-конференцій, повідомлень прес-служб і так далі, все. Ото є у вас е, канал, що такого-то числа затримали шпигуна чи, чи мережу обезшкодили і так далі, от, і тому подібне. Коротенько подали, от і все, взяті під варту, без права на заставу і так далі, скільки то винесли вироку і все. Ви ж розумієте, що? <clears throat> Тому що отаке інформаційне повідомлення про кількість замахів, реальних, нереальних, на президента, е, <clears throat> на начальника Генерального штабу, керівників спецслужб, розвідки, контррозвідки чи головного командувача, воно вносить лише негатив у суспільство.